Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут поїздку показують для багатьох з вас. Щось дуже хвилюватись будете через цю поїздку, але закрите буде питання, ну, зробите те, що вам треба, зробите. Просто емоційно якось воно вам буде даватись. Комусь це буде емоційно, бо будете боятись, що може бути там перепони в цій поїздці, що в якийсь момент ви застрягнете десь там на якомусь етапі поїздки. Це може бути навіть поїздка за кордон для когось з вас. Ось така подія. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання, кого це цікавить. Кому не цікаво, то просто 2 хвилинки перемотуйте. Так. Ой, ну тут якісь переможні зміни у сфері кохання. Тут просто, от знаєте, коли ви обираєте і вас обирають. Якісь, ну, просто як прорив у стосунках, як, знаєте, от ви як приручили людину. Ви м'яко до себе як прив'язали людину. Тому вас так і обирає людина. Ви будете відчувати, що стосунки між вами просто покращуються і, ну, тут трошки сумніви відпадають. Знаєте, приручили короля мечів, людину, яка буде дуже багато про вас думати. Але оце дійсно, оце, якщо обирає вас король мечів, то це дуже такий вибір цілком зважений. Це не просто, от, знаєте, на одну там ніч або на тиждень якихось яскравих подій, і потім там людина десь сам по собі піде. Ні. І такий, якщо вже починає думати, то значить ви дійсно важлива людина в його житті. Ну і так само для чоловіків. Ви Потрапляєте до лагідних рук жінки, яка буде опікуватись вами, яка буде дійсно от проявляти свою жіночу до вас енергію, свою любов, своє оце, знаєте, вміння ну, якось круг вас зробити такий, знаєте, от, ну, приємний якийсь і відпочинок вам владнати, і смачно нагодувати. Тобто тут така приємна позиція. Робота. Давайте далі дивитись про роботу. До чого вам готуватись у вашій роботі? Щось за вами сумує хтось з ваших співробітників. І буде дуже, дуже, дуже радіти, коли ви з'явитесь. Може, це хтось з вас виходить з відпустки. Людині просто вас вже дуже не вистачає. Для когось з вас це може бути подія, коли ви будете ображатись на людину, бо значну частину з того, що ви зробите, людина присвоїть собі. Егоїзм такий буде вам дуже помітний від людини, і так засмутитись можете. Взагалі-то день, коли буде дуже помітна ваша робота. І робіть все, щоб це було дійсно, от якщо вам важливо, щоб круг вас всі розуміли, яку частину роботи ви робите, і як це важливо і для вас, і для вашого колективу, то майте сміливість це показати, про це сказати, не замовчуйте цю ситуацію. Ну, а так, по роботі, знаєте, як все ж таки, перше, це що кажуть карти, тут хтось покаже вам свою прив'язаність, яка ви важлива людина для цього, ну, саме для цього. Тут король Пентаклів нам показаний, людина така, знаєте, впевнена в собі, має впевнену позицію в себе на роботі і щось багато про вас думає, щось багато якихось... А ну, я хочу.
Ну, дійсно, тут якісь почуття має, але не має відносин більш тісних, ніж робочі з вами. І тут як повернення до вас, чи ви повертаєтесь десь, і людина буде щастя відчувати від того, що знов вас бачить. Ну, тут якось так яскравий прояв людини до вас. Тут більш не стільки про роботу, скільки про якісь такі чуттєві прояви людини. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Що важливо прийняти? Король кубків у нас тут показаний. І комусь з вас не дуже буде хотітись з ним спілкуватись в цей день, але все ж таки тут якось так швидко людина з'явиться до вас, до спілкування з вами. Це для когось з вас ще й буде такий закоханий у вас чоловік. Взагалі-то стабільні у вас є стосунки, спілкування з цією людиною, але ж щось ви, ну і може зайняті чимсь будете, що вам не дуже буде хотітись з ним спілкуватись. Може, ну, ще якось настрою просто не буде у вас, але все одно зверніть увагу, він щось буде вам як пропонувати, як підказку якусь давати, і вона може дуже вас просунути у ваших якихось там справах. Тож зверніть увагу, навіть якщо вам дуже не буде хотітись з ним спілкуватись в цей день. Людина, от знаєте, виглядає так, що ніби заради цієї підказки він з'явиться у вашому просторі. Це важливо, для вас це буде важливо. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від дуже різких змін, бо вони вам будуть складно надаватись. І в якийсь момент ви зрозумієте, що недостатньо володієте інформацією. І це просто, от знаєте, як ви щось почнете, ну, як в тупік зайдете, і будете відмовлятись, бо, ну, якось воно вам там Не дуже корисним буде, виявиться не дуже корисним. Тож не поспішайте там, де ви одразу, а ви тут одразу будете розуміти, що якісь складнощі вас чекають. Краще розберіться, краще витратьте цей день на те, щоб пошукати зайву інформацію, щоб підготуватись. А вже як будете готові, тоді вже робіть якісь там заплановані вами зміни. Якщо розумієте, що нічого такого значного для себе до змін в своєму житті не планували, то просто пропускайте саме це питання, то у вас просто нічого не буде там особливо змінюватись. І давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Король жезлів нам тут показаний. Якась неможливість зробити те, що в нього заплановане, те, що йому дуже хочеться зробити. Якісь страхи, якісь переживання, якась така навіть депресійна ситуація. Насправді є у нього всі знання, є всі інструменти, але може нагадати про себе якась стара ситуація, якась, десь він не допрацював в чимсь, десь щось не закрив свого часу, і тепер йому треба буде зупинитись в усіх своїх справах і повернутись до якоїсь ситуації, яку вже, ну, знаєте, не можна її просто так пропустити, не можна не відробити, не закрити якийсь там гештальт. Тож він буде в якихось своїх справах повну зупинку мати, але ж він буде займатися чимсь, що невідкладне для нього. І порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут прорив у сфері новин, щось ви дізнаєтесь, але інформація буде трошки вам надана, решта інформації буде закрита. Тут просто, знаєте, як ну, там трошки буде вам відомо, а глибина буде скрита. Для когось це про поїздку, але щось там буде зупинка.
Все одно буде все владнано так, як треба, але будуть лякати якимись новинами. Десь там буде ситуація, знаєте, як під питанням для вас. Але дивлюсь на дно колоди, ви будете задоволені, і результати для вас будуть дуже-дуже гарні. Тож не лякайте себе там страхами якимись, все як робите, робіть. Захист свій не забувайте, ну, там для себе тримати. Обнулиться тут ситуація, яка, ну, просто от. Це, знаєте, як вривається щось, чого не очікували, але воно як вривається, так швидко впливно для вас і закінчується. Але ви встигнете чогось там злякатись, щось ви там собі будете розповідати, що ой, божечки, тепер нічого не вийде. Все у вас вийде, все буде владнано, все буде завершено в свій час і так, як вам треба. І взагалі підглядаю в колоду, і карти кажуть, що ви під наглядом у вищих сил, тож не дуже там собі страхи в голову беріть. Все, на цьому дякую. На цьому бажаю вам гарного дня і гарних подій в цей день. І людей, звісно ж, з вами теж поряд гарних. Бережіть себе і свою родину. І побачимось в наступних відео. Всім пока!